Всім хай, з вами Фай, і сьогодні друга битва мого шостого чемпіонату. В групі А будуть битись команда М, значить месть від Фая, тобто від мене, і я чуть не продав почку від Верті. Починаємо. Перший раунд на перевірку урона з базовими зомбі. І поговоримо про команди. Моя команда М, значить месть, в якій є цей динозавр колючий, непоганий дальнік, і мій отець захищати. Гіпногриб і, да, цей гриб, який, коли вбивають грибів, він стріляє. Через це М значить месть. Він мстить за своїх друзів, за гіпногриба в цьому числі. Як ми бачимо, моя команда трохи повільніше вбиває зомбі, чим нижня. Да, а внизу, ну, по-перше, в двох команд цих нема флангів, а внизу є клон ананас, є спаржа і тиква. Да, команда на двох клітинках. Як ми бачимо, і та, і та команда отримує три бали. Бо якщо гіпногриб з'їли, а не знищили, наприклад, гарх або там ще хтось, то тоді, звісно, бал за нього не знімається, перекидається на дві другі рослини. Но перший раунд завжди був легким. Так, раунд з імпами він теж легкий. І імп сосиска, в принципі, може трохи протаранити, але не в случаї з цими командами. А імп ніндзя максимум з'їсть вверху гіпногриба, а знизу покусає трошки тикву. Це всього лиш. Да, так і сталося. Тому це вже шість шість. Поки що відрива нема. Раунд швидкими зомбі. Тут два зомбі шестом і газетчик. В принципі, раунд не важкий, але газетчик може трохи поміняти плани командам. Але, в принципі, зверху ми вже бачимо, що мою команду перепригують, він стріляє, але не попадає. Блін. Невже моя команда тут програє? А що там знизу? Газетчик біжить, його руку від... Ну, коротше, відбили руку, він їсть тикву, він її точно не з'їсть. Да. Тому тут вже дев'ять на три в користь команди Верті. Раунд з літунами, і для команд він не має мати якихось проблем, бо верхньої є колючки в мої, тому він взагалі їх проб'є, а знизу урон непоганий. Тому тут я можу вже казати, що по три бали. Як ми бачимо, вже там точно знизу. Це вже дванадцять, а в мене буде дев'ять зараз балів. Да. Відрив три бали залишається. Раунд з флангами, з дискозомбі, но ні в тої, ні в тої команди флангів нема. Якби він з'їв гіпногриб, то да. Но так ми бачимо, що вони не встигають. Бо команда просто Ніка той флангів не мала, але з ним впоралась. Тому тут по нулям, можемо далі не додивлятися.
Раунд з шахтьором, тобто тил. Побачимо, як моя е, задумка впоратись з ним. Через це я поставив його на другу клітинку. Ну, напевно. Зараз побачимо. Да, він б'є хвостом і. Невже я зможу відігратись, бо. А ну. Чи встигне він? Ну, два бали. одинадцять. Тобто відрив в один бал. Я повністю не знищив його, но почти. Ну, відрив не знищив. А там був він довго буде жрати тикву, але спаржа не атакує назад, тому нуль. Раунд з футболістом. І для моєї команди це easy, бо гіпногриб, а футболіст в е, груповому етапі зараз тільки один. А що ж буде на низу? В них є урон непоганий захист, і дві клітинки їм треба футболісту на одну більше бігти. Ну, в мене ясно, що три бали це вже чотирнадцять, а от що буде знизу? Чи вони встигнуть знищити? Та ну, вже шлем злетів, вже рука скоро відпаде і все. Вже відпала рука. І ну він тикву точно не з'їсть. Але ми хоч до першої стадії деградації до. Ні. Це виходить п'ятнадцять на чотирнадцять, відрив один бал лишається. Раунд, де бажано мати пронзання, але ні в той, ні в тої команди його нема. Бо зомбі з телепортом зразу попаде в команду там на другу клітинку або на першу. Без пронзання. Бо, ну, треба ще мати сильний урон або пронзання. Бо якщо є, є сильний урон, то можна швидко знищити зомбі мусорний бак і тоді і пронзання не треба. Як ми бачимо, в нижньої команди є якісь шанси. Да, вже тепнувся він, ну, через те, що команда на двох клітинках, йому треба ще йти, а не їсти першу рослину. А що там? Ну, да. Нижня команда точно переможе, а от по моїй є питання. Все, це вже вісімнадцять балів нижньої команди, а в мій телепортчик з'їв гіпногриб і зараз дуелька зомбі. Але ви бачили, що його вкусили, він телепортнувся, і тепер дуже погано для моєї команди. Бо лишається він. І, в принципі, шансів дуже мало. Бо якщо його зараз з'їдять, то це буде нуль булів, балів, бо той не стріляє гриб-мститель. І так, походу, зараз буде. Ну хоча динозавр прочний, і атакує і. Ні, нуль. Відрив чотири бали. Так, і раунд на швидкість, можна сказати, да. Знищити треба фараона, поки е, цей боксер не знищить подсолнухи. Ну, як ми бачимо, тої, тої команди урон. Ні, ну нижній непоганий, а от в мої слабенький. Якби був якийсь зомбі, який загіпнотизувався і їв би, то да. Ну вже ніяка команда на три бали не претендує. Нижня може претендувати на два. І вона так і зробила, тому це вже двадцять балів. А що ж буде з моєю? Ми не бачимо ні одних потріскань на фараоні, тому, походу, це буде нуль балів. Вже лишився один, але скоро він піде за газон і все. Це буде нуль балів для моєї команди. І як ми бачимо, так, він вже йде, але навіть не постріскався саркофаг. Тому відрив виходить вже шість балів.
Так, зомбі на черепасі, і тут же гіпногриб не поможе. Бо він його не їсть, а просто його знищить цією, типа вилкою, коп'єм чи якимось вилами. Щось з нього таке. А що там понизу? От в нижньої команди є шанси, бо там і броньована тиква, і дві клітинки, і урон непоганий. Так і сталося, це вже двадцять три бали. А що ж буде по моїй команді? Як ми бачимо, атакує, да, колючий динозавр, но мало що поможе. Гіпногриб вони вже втратять, тому мінус один бал, но стріляє, і все одно. Зараз має динозавр атакувати, і чи встигне він. Бо він єдина надія, і він переживає один удар, другий удар, третій удар, нічого собі. Ну, четвертий вже не пережив, тому нуль балів. Відрив вже сім балів. Ні, не сім, а дев'ять аж. Так, зомбі-привид, і тут, в принципі, були б шанси в моїй команди, якби хто його не роз... не довів до другої стадії. А от внизу всі шанси є, бо тоді б він з'їв гриб і все. А внизу, мені кажеться, клона на нас, да, вбиває його, це вже двадцять шість балів. А в моїй команди нема шансів, бо тут він не їсть гриб в цій формі, а колючки його не можуть вбити. Тому тут моя команда опять проігрує і відрив вже дванадцять балів. Хоча він ще там б'є щось хвостом, але це вже не поможе. Раунд з слизнем, і, в принципі, в тої, в тої команди є шанс. Звісно, якби в когось з них був вогонь, це було б взагалі easy, але, як ми бачимо, реально нижня команда дуже непогана. А моя, ну так собі, ну, по фану я її зробив, бо цього гриба, по-перше, в чемпі я не бачив, щоб хтось десь брав в якомусь будь-якому. Ну, напевно, то, що я розположення не так зробив, якби дракон, цей діно... трав'яний оцей динозавр стояв на першій клітиці, було б більше шансів. Як ми бачимо, гіпногриб він їсть і не гіпнотизується, а нижня команда отримує вже ще три бали, і це вже двадцять дев'ять. А моя, можливо, навіть не візьме два. Хоча він вже побитий, але це ніби тільки друга стадія. Ну, в общем, хоча прочності в нього багато, в цього дракона, динозавра. Ну, скоріше всього, да, програв. Тому це вже п'ятнадцять балів відрив. Тут, як ми бачимо, да, раунд з жердяєм, і він теж гіпногриб не їсть. Ну, він його з'їдає повністю і не гіпнотизується. А це імунітет. А в нижньої команди є шанси, а в моїй я їх не бачу. Хоча трохи є, но, скоріш всього, що все одно вона програє. Ну, дивимося тоді за нижньою, бо верхньої шансів нема. Да, вже друга стадія, тому внизу точно переможе команда на всі три бали, а от зверху.
Да, це вже тридцять два в нижньої команди бали, а. Хоча є шанси, вже ранений і. Ні, він відхилився. А гриб не стрільнув. Ладно. Все, команда програла. Хоча невже які шанси? Ну, походу, нема. І. Ну давай, давай, давай. Дракон, динозавр. Чого я дракон його називаю, не знаю. Ну, в общем, ні, нуль балів і відрив вже дуже великий. Так, раунд з ніндзя і побачимо, що вийде. Якщо ніндзя перепригне тикву, то для нижньої команди теж буде не все так добре. Як ми бачимо, він реально це зробив. І нижня команда програла, а моя сократила відрив на два бали. шістнадцять на тридцять два, ого. Нічого собі. А, да, шістнадцять на тридцять два якраз. шістнадцять відрив балів. Так, зомбі-качок, і для всіх команд це проблеми, бо він і не їсть, він ламає. Він швидше за жердяя, но трохи менше Х П. Зараз побачимо, чи вийде в нижньої команди. Бо жердяєм то вона справилася от з тим. Ну, як ми бачимо, моя команда точно справиться, хоч знищили цього, він стрільнув. Хоча може є якийсь шанс, ну зараз побачимо. Буксирує тикву, буксирує, буксирує, буксирує. Ну, вбили його, два бали. А моя нуль. Тому це тридцять чотири, відрив вісімнадцять балів. Да. Раунд з машинами і, в принципі, побачимо зараз, що буде в команду. Нижні шанси є, а в мої я опять не бачу шансів. Так, знищив першого робота. І Теслу скоро знищать, а от наверху все погано. По-перше, роботи гіпногриб не їдять. Ну, я надіюсь, хоч гриб мститель, да, вистрілив і хоч одного робота знищили. А зверху вже прорив скоро буде, напевно. Там тридцять сім балів знизу. І це, в принципі, непоганий результат для десь пари раундів. Ну, як ми бачимо, да, вже станять. І да, Тесла не побита. Ну, да, все. нуль балів в верхній команді, три нижні. Раунд стана, і зараз побачимо, яке рослину будуть станити в моїй команді. Ну, скоріше, динозавра трав'яного колючого цього, но не факт. А ні, станять гриба мстителя. Це, в принципі, взагалі отлично для команди, в неї є шанси. Якщо один відроголовий загіпнотизується, тоді може з'їсти другого, ну а з тим, я думаю, справляться магом. Як ми бачимо, так і стається. Зараз битва двох відроголових. Той побитий, но все-таки наш біж живий. Тому він виграв і він, походу, з'їсть мага. Тому це буде три бали. Як ми бачимо, він реально з'їдає мага. Да? Це виходить дев'ятнадцять балів.
Так, раунд стан для другої команди. І побачимо, кого будуть станити тут. В принципі, урон у них сильний, но побачимо, якщо якогось з одного з двох дамагерів, то погано. Да. Клона ананас. Тому лишається тільки спаржа. Вона атакує і вже знесла відро. Клон ананас проснувся, вони вбили одного відроголового. Опять стан, опять атака. Ну вони вже підходять, але тиква, добре, що є тиква. Як ми бачимо, вже побили трохи відроголового. Тепер відро вже дуже пом'яте. Скоро вже злетить з голови. І почти так сталося. Вже злітає з голови, він підходить, но спаржа його почти вбила і. І вбила, лишається станер, ну тут вже питань нема. Команда точно справиться на три бали, і це вже буде сорок балів. Лишається спаржа, да, все, сорок балів. Відрив двадцять один бал. Так, раунд з фокусниками, і зараз побачимо, що кому випаде. І, в принципі, якщо б гіпногриб з'їв одного фокусника, то було б непогано. Да, наоборот, фокусник з'їв гриб. Знизу імп, вообще easy. Зараз побачимо, що наверху. І наверху, як ми бачимо, диско-зомбі. І чи встигне він з'їсти гриб? Ні, він став і все, це мінус команді. Но потім він з'їв, і чи змог він, ну вже вони пішли. Все пізно, шансів нема, а знизу футболіст, і це погано. Це дуже погано. Ну, наверху там ще появляється ще один диско-зомбі, це взагалі ужас. Як моїй команді не везе. А знизу, в принципі, все good, все окей. Ну да. Ну, тикву трохи їдять, це не окей. Ще й фокусник підходить. Ні, все-таки, за якщо вони вб'ють вони зараз. І ще й а, ні, вбили, але лишається ще один фокусник. Ми трохи команду вже під'їдає тикву і. Чи встигнуть вони його вбити до того, як він з'їсть тикву? Встигли. Але тут відроголовий повністю коло команди, він точно з'їсть тикву, але що ж питання по спаржі. Тикву скоро з'їдять вже за два бали, але не факт, що спаржа справиться. Як ми бачимо, не справляється. Справиться клона ананас. У нього урон невеликий, але злітає відро. Скоро злетить рука, но. І хп в нього мало. І раз. І. Ні, по нулям. Раунд з фокусниками нікому не підкорився. Так, раунд з машиною, і якби трохи нижче стріляв колючий динозавр, то він би пробив, пробив шини. Но ні, на жаль. Так, як ми бачимо, що верхня команда так сильно, ну, не сильно б'є, от нижня прям вже тріскається. Ну вже нижня команда це прям темна лошадка. Ну, в групі А вона непогано себе показує. Звісно, я не думаю, що вона дожене просто Нікову команду, а от насчет Дейвової не знаю. Ну вже плюс три бали, це сорок три. А в моїй все погано, хоч і побита, но, як ви бачите, да.
На жаль, ноль. Відрив вже перевалив за двадцять балів. Так, раунд з імпом рицарем оцим. Сильним дуже. Ну і по факту, я думаю, що в команди в нижній шанси є, от в верхній ні. Якби він не мечом бив, а кусав туди, тоді б в верхній команди був шанс. Так ми бачимо, що знизу він вже тріскається. Ну трошки, але це все одно вже якийсь прогрес. Але скоро мені кажеться, що він може відкинутися. Як ми бачимо, да, вже почти, почти він вмер. А наверху нічого не пахне, да, першої стадії. Ну, мені здається, ще плюс три бали. Да, це вже сорок шість балів, непогано. Ну, а там навіть першу стадію не факт, що візьмуть. Ну, це ж цікаво, навірно, да ні. Звісно, броня проти якогось іголок. Ну все, нуль. дев'ятнадцять на сорок шість. Так, раунд зомбі з лазерами і, в принципі, в команд є шанси. Є шанси навіть, хоча ні, в мої нема. Ну, може є, но маленькі, а в, в нижньої, в команди Верті є шанси. Як ми бачимо, ламається вже трохи, тріскається стекло в двері. Хоча якщо зомбі. Але бачите, він гіпногриба не встигне з'їсти. Тому в моїй команди нема шансів. А тут вже стане тиква, вже і в той команди нема шансів. Ну ні, відлітає голова, але все одно так як вони під'їдають, ну ні, це безкорисно. Походу всі три бали будуть. Хоча тиква трохи тріскається, але це таке. Без прикриття вони слабенькі будуть. Хоча валять їх довгенько. Один вже вмер і, і встиг він не встигне один. А це плюс три бали, це сорок дев'ять балів. На дев'ятнадцять відрив тридцять балів. Ого. Раунд з ускореним газетчиком і, в принципі, шанси є. Там гіпногриб це точно, а от що буде внизу, він вже женеться. Але дві клітки, тому, в принципі, є шанси. Но тикву їдять, ну ні, три бали, а там теж три бали. Це виходить двадцять два на п'ятдесят два, відрив тридцять балів. Так, раунд з Гаргом і в команд шанси, в принципі, ну не знаю. Насчет Гарга, він, в принципі, жорсткий. Ну, давайте думати. В верхньої команди шансів нема в мої, да, а от в нижньої, ну він не б'ють його. І дві клітки, але. Ну і тиква є, ну, в принципі, урон у них не то, щоб дуже великий. Першу стадію вони йому, звісно, вже збили, но ні. Не думаю, що нижня команда впорається з Гаргом, тим більш верхня. Ну, зараз побачимо. Він зносить тим більш дві рослини одним махом, хоча одна клітка. Ну, ні, по нулям, по нулям, я бачу вже. Зверху точно, а знизу ще він там трошки посопротивлявся. Коли на ананас, ну нічого не вийшло. То в раунді з Гаргом по нулям.
Так, раунд, де р- зомбі можуть бути на флангах, на краях. Ну да, типа піаніст, но без піаніста. Бо в, в Дейва він розказував, що там, типа, е, відроловий зомбі то піаніст, но я без нього. Як ми бачимо, поки що, е, да, моя команда один дальнік. Хіба якщо хт- перейде на ось о зомбі оцей, перейде на, с- до гіпногриба, ну ні, він йде на низ, там є наверху. Ну, шансів мало, але в чорт, точно, є шанси, знаєте які, якщо підуть. О, ви бачите зразу двох зомбі, один загіпнозився, другий вмер від того, що їм мстивий гриб прибив. Якщо він піде зараз наверх, а він пішов на низ і все. Да, ноль балів. Хоча були шанси, бо він би міг хвостом забити динозавр тих зомбі. Ну ні, на жаль. Тому нуль балів. Так, а для другої команди є шанси, бо в них два дальніка, і вони вже непогано б'ють. Конуса вже почти знищили. Е, Бачимо, що на центрі нікого не лишається. Виходить зомбі бази, його зараз вб'ють. Мінус один. Зараз, якщо конус піде на центр, його, скоріш всього, вб'ють, но ні. Всі зараз на краях, один на флангу. В команди є шанси, но хіба якщо вони перейдуть туди, на пусту клітинку перед тиквою, да. А якщо вони перейдуть на клітинку з клону ананасом, то шансів я не бачу, бо він сам не завалить їх. А, як ми бачимо, переходить вверх, да, якраз на ту клітинку конус, якого вже побили, то він тут вмре. І тут зараз лишається два варіанти. Або вони виграють, або програють. Цей, понятно, йде на фланг, а цей йде на край, і, походу, це смерть, бо конуса в клону ананас не завалить вблизі. Хоча, може, він там буде кусати тикву, ну ні, тут хітбокси не такі, як в П В З два. В принципі. Ну, зараз побачу. Він взагалі переходить так само, як з моєю командою, тому е, раунд з чесноками не піддався нікому, хоча зараз побачу. А цей перейшов би, но мені кажеться, дай базового зомбі він не завалив. Да, він не завалив їх. Тому з конусом не було взагалі шансів. Так, раунд, де треба пронзання і дальній урон бажано. Ну, як ми бачимо, і в тої, тої команди все непогано, але верхній погано, хоча зараз, якщо зламають гриба, то той вистрілить. І да. А от знизу шанси є, бо там тиква, але ламають довго горішка, да. Ну, як ми бачимо, в принципі, шанси є, але точно не вверху. Вверху шансів нема, але внизу вже горішок трохи побитий, але а тиква ще не побита, бо ми знаємо, як цей стріляє. Робот з турелькою, він взагалі дуже слабко стріляє. Тому шанси в нижньої команди є, і навіть багато. Ну, да, тиква трохи побита, але горіх вже багато, дуже побитий, прям вже скоро він зламається і лишиться тільки турелька. А тиква всього лиш трохи по, по Ну, хоч поламана. Ну і ми бачимо, що горішка нема. Лишається турель. І це плюс три бали, це вже п'ятдесят п'ять балів. Це, кстати, непогано. Бо нагадаю, що в команди Дейва було шістдесят два бала. Тобто, якщо чи зможе вона догнати їх? Але якщо ні, то груповий етап. Тому чим більше балів набереш, тим більше шансів вийти в четвертьфінал, полу і навіть фінал. Ну, в четвертьфінал, а далі вже як повезе. Так, раунд зомбі, які спавняться близько, і тут да, <laughs> зразу в верхньої команди все добре. Бо там гіпногриб і це атакує, а з нижньої все добре, бо дві клітинки. Тому в, ці, в цьому раунді та і та команда може перемогти. І так і робить. Моя команда бере двадцять п'ять балів. І це мало. Щось так собі. Ну, я, я по фану її зробив, ну ладно. А ця бере вже п'ятдесят вісім балів. Що це непогано, почти Дейво догнали. Ще пару раундів в запасі. Так, раунд з лазерами, ну тепер він з станом і да. Верхня команда і так його програла, тепер, мабуть, ще легше здасться. А от по нижній цікаво. Той раз вона виграла, але при замідленні чи будуть якісь шанси? Думаю, що можливо і так. Ну, як ми бачимо, ну, в принципі, щось погано все в неї, в цієї команди. Ну, вона старається, в принципі, і ще трохи і. Да. Зверху все було ясно вже задавно. А от понизу все погано з уповільненням. Тикву за... Але вбили цього зомбі, отлично. Чи є шанс? Той раз навіть тикву не знищили, але цей раз при замедленні можуть втратити один бал, а якщо не повезе, то ще й спаржу. Ну, поки що ніби все добре. Але тиква вже реально ізрядно потрьопана, але вже вмирає один зомбі. Другий ще хоче вже добити хоч тикву, бо понімає, що точно йому не виграти. Ну, но, но тиква це прочна штука. Вже рука відлітає. Но і все, ні, все. Да ну! Останнім ударом він ще й після смерті хотів спаржу забрати, але не вийшло. Це плюс два бали, це шістдесят балів. На два менше, ніж Дейва, але ще пару раундів є. Раунд без самої дорогої рослини і в нижньої команди і клона ананас і спаржа стоїть по чотири, тому я забрав спаржу, бо вона сильніша буде. Ну а знизу п'ять і один і шість стояв дракончик. Ну, кстати, я вже тір-ліст обновив, тому для наступного чемпіонату буде дуже класний, я разом з просто ніком зробив. Так і вже рветься газета, і газетчик їсть тикву, і в принципі не з'їсть, бо щось урон слабенький в нього. І да, походу нижня команда програла, а що ж буде зверху? Газетчика завербували, ще й був один вистріл, і невже команда моя впорається. І вже рветься газета, ну він у ярості. І... Да, це плюс, виходить, гриб переніс той місі, той переніс, це виходить у нас плюс три бали, це двадцять вісім на шістдесят, да. Відрив аж в тридцять два бала.
Так, раунд, де всі рослини на своїй дорожці, і тут нема флангів ні в той, ні в той команди, тому. Ну, в принципі, видно, що на верхній полосі і на полосі з гіпногрибом вже прорив, але чи зможе дракончик відстояти полосу? Якщо він встигне цього вбити, але, в принципі, навіть якщо він перепригне, але він далі не перепригне. Тому, в принципі, по факту, да, він може попробувати. Як ми бачимо, зараз впаде цей. І саме головне виграти, да. Потім два полосам вже, вже всі прорвалися. Ну, а лишається питання по центру. Зомбі з двері. Чи зможе він зробити камбек, як Льодяна королева в першому бою? І як ми бачимо, да, пробиває. Треба ще, ну, не встиг, нуль балів. А в цієї команди, це єдина команда Туріка, в якому, е, да, з тиквою вона. Тобто на двох клітинках. Тому тут вже один бал мінус і побачимо, чи вийде спаржі з тиквою і в клона нас. Чи встигнуть? Ні. Там взагалі пройшли, коротше, все. Мінус, бо вони прорвали. Зомбі шестами то просто. Це був криптоніт для цієї команди, на жаль. Да. З іншими вона б справилась. Ну, ладно, клона ананаса, от з спаржа стручком точно. І не хватило одного вистрілу. Тому нуль балів і тій, і тій команді в цьому раунді. Да, раунд з флангами і з краями, і провіряти тут смисла нема. Да, це і з флангами, ну там що з краями, ну да. Цієї команди ні в той, ні в той нема флангів, а тим більше країв, тому по нулям, хоча по центру вони справляться. Тому переходимо до спаму. Спам для першої команди, в принципі, тут, по-перше, дракончик, цей динозавр непоганий, перший гіпногріб поможе ще, ну і гриб Мститель цей раз має вистрілити більше разів. І стрільнув, але все одно по одному разу, бо вони в один час загіпнозились. Ну, мені кажеться, проблем цієї команди нема. Ну, хоча слабенько б'є, звісно. Може є шанс, але ХП багато в цього динозавра трав'яного, ну, зараз побачу. Ну да. Вони підходять, але не дає вкусити, не встигають, тому це плюс п'ять балів. Ну, я так думаю. Рискну предположити, що це всі п'ять балів. Хоча кусають, йо-моє, походу ні. Походу я не вгадав. Ну ладно. Та ну серйозно? Да, нуль. Це виходить двадцять вісім. Мало балів. Да. З такими шансами, з такими балами мало шансів пройти в груповий етап. Хоча ми ще не бачили, як інші команди виступлять, але скоріше всього, що з моєю командою прийдеться попрощатися. Але ще ні, нічого не знаємо. Бо ще буде чотири битви, тому все побачимо.
Так, і спам для команди, я чуть не продав почку від Верті. Команда реально показала себе непогано. І якщо вона справиться з спамом, вона пережене команду Дейва. І, походу, це реально, бо зомбі не можуть підійти. А якби і підійшли, то, по-перше, на одну клітинку більше, ніж до обичних команд, а ще й тикву з'їсти — це нереальна задача для базових зомбі. Якби тут були конуси, я думаю, теж справились би. Але не факт. Ну, в общем, да. Тут я точно вже впевнений, що це шістдесят п'ять балів. Тому команда перегнала команду Дейва на три бали. І в неї більше шансів, ніж в команди Дейва вийти в четвертьфінал. Ну, отак. В бою перемагає команда «Я чуть не продав почку» Верті. Но побачимо, що буде в наступних боях. Бо саме головне тут бали, а не перемога. Но битва була непогана. Ця команда реально сподобалась. Вона реально була сильна, непогана, но фланги. Наверно, проблема була фланги і що там? Ну і трохи більше урону треба було, напевно. Ну, в общем, всім пока, всім удачі, з вами був Фай, до скорих зустрічей і до битв в групі Б.